Всім привіт, шановні, мене звати Сашко Петрик, ви на YouTube-каналі Кацапського Інферно, і тут ми щодня робимо огляди найцікавішого, що було на мажорі. І перший день Legend Stage запам'ятався величезною кількістю сенсацій, які ви могли пропустити, якщо, наприклад, дивилися Євробачення або ховалися від ракетних атак. В будь-якому випадку я тут для того, щоб ви були в курсі всього найголовнішого, тому сідайте зручніше, і зараз я спробую якось швидко і зрозуміло і повно описати вам все те, що відбувалося в перший ігровий день вже основної стадії паризького мейджору. Поїхали. З вас, до речі, вподобайка і підписка. От дякую, що підписуєтесь. Нас останнім часом все більше і більше стає. Моє серденько, воно дуже радіє, коли число підписників на ютубі Кацапського Інферно зростає. Все, поїхали до справи. Отже, сьогодні у нас стався дебют команди NAVI на мейджорі. Їхнім першим суперником став молодий колектив GamerLegion, який закінчив Challenger Stage з статою 3-2. І для NAVI, ну, начебто вони мали б не стати абсолютно жодною проблемою. Ну так, по мапі, якщо дивитися, то з самого старту GamerLegion жодної проблеми для NAVI не становили. Були окремі непогані раунди, але глобально NAVI все тримали під контролем. Був такий мотив обговорення, що NAVI припускалися великої кількості помилок, але, як на мене, ну, без помилок грати неможливо. І GamerLegion все ж таки серйозна команда, яка вміє грати. От, наприклад, той самий Acor взяв дуже крутий клатч 1-2, який став, мабуть, одним з найяскравіших моментів, тому що він і movement свій показав, і стрільбу свою показав в цьому моменті, і розум свій теж продемонстрував, тому що розіграв цю ситуацію дуже круто. Тому NAVI так іноді помилялися, але не більше, ніж будь-яка інша команда. Оце, мабуть, найбільша помилка команди NAVI. Взагалі вони програли діглам ситуацію 2 в 4, прийшовши на B-plant і просто забувши про те, що Ейкор, ну де взагалі знаходиться Ейкор, не зрозумівши ситуацію, не розібравшись в ній, і звели вони все це до такого таймеру, коли врятувати навіть Перфекто вже не вистачало просто банально секунд. Тому оцей раунд запам'ятався як такий найбільш помилковий, але якогось впливу на глобальний результат матчу це все немало, бо у NAVI було, ну, шалена перевага, яку вони в інших раундах собі набирали. GamerLegion, безумовно, намагалися щось зробити, але, мабуть, ось після цього клатчу Перфекто, ну, вже тут для них шансів не залишилося. Перфекто тут класно вбив одного, потім там було секунд 50 майндгеймсів, Ейкор встиг збігати аж до білого ящику, повернутися назад в коннектор, ну, але Перфекто весь цей час просто чекав і виграв важливий раунд, і NAVI довели все це до логічної перемоги.
I can put like 6 out of 10, I think, for preparation. We started slowly, We are trying to fix our bad maps. That's why I think it was slow. Then at the end of the bootcamp, it was much better.
Ну і команда Монте теж починала свій шлях на Legends Stage грою проти бразильців з Фурія. Перед грою все ж таки більшість іноземних експертів схилялася до перемоги бразильців. В Лізі чемпіонів Кацапського інферно всі були за Монте. Гра почалася досить непогано для українського клубу. Хороший старт за напад, виграна пістолетка, виграний ну, старт взагалі в цілому, всі ключові раунди. Але під кінець першої половини все ж таки бразильці змогли знайти себе і якось до більш-менш 8-7 хороший пристойний рахунок для них став. В другій пістолетці Монте пішли в агресію на Б-рампу, Фурія робили спліт на Б і потрапили в результаті під берети команди Монте. За рахунку 7-10 sdy і Краснал виграли раунд 2 в 4. Після серії помилок суперників Фурія не змогли цим скористатися, і sdy та Краснал важливий раунд на старті другої половини забрали собі.
About they've changed into and tried to
Після чого, ну, оцей раунд він відкрив як шлях команді Монте, дав їм трошки буст по економіці, ускладив ситуацію для Фурії. Ну і ось після ось цієї спроби вийти швидко на B-plant, яка була закрита іноземцями, нашими улюбленими Красналом та Borosом, гра закінчилася, і Фурія за напад так і не з'явилася. Так, по суті, виходить, що жодного раунду і не взяли. Сталевий дефенс від Монте.
I think we're not yet on our level what we can be. We can play individually for sure better, and we trying now to keep it and to go through.
В грі перші команди Дані, Хетріка, NIP, їм дісталося Fnatic, начебто хороший суперник, але обіграти його Ніпам не вдалося, був знову нюк. І тут найкумедніший момент був, коли Даню зарізали в вентиляції, але часу Мейзі все одно на те, щоб виграти цей раунд, не вистачило. І ну, просто всі посміялися, пішли грати далі. Але глобально цей нюк був не смішним для NIP абсолютно. Він оголив певні їхні проблеми, знову наголосив на тому, що є у них дірка в мап-пулі. Fnatic цим скористалися, чим вбили вже велику кількість пікемів. Бачу багато людей, які ставили їх на 0-3, хоча я цього не розумію. Потім почалися оці всі banger матчі. FaZe Heroic був першим. Тут Фейзи приїхали в досить непоганому настрої, але, мабуть, їхній настрій закінчився вже в другій половині цього поєдинку. В першій була рівна боротьба, 8-7 рахунок, а потім почалася феєрія данського колективу. Клач на клатчі, от 1 в 2 в пістолеті, 1 в 2 в наступному раунді, потім 1 в 2 ще візьме Кейдіан, і всі ці клатчі, плюс раунди, окрім цих клатчів, теж забирали Heroic досить впевнено для себе. Ну, тут неможливо виграти Інферно, якщо ти програєш стільки таких моментів.
That graveyard position. Karrigan picked off isolated and alone in middle, and the couple.
Тож Heroic індивідуально дуже круто зібралися, кожен знайшов можливість якось проявити себе, і в результаті дуже впевнена перемога Heroic 16-7.
Теж виходить, що вони у другій половині жодного раунду не програли. Ну і потім я побачив ось це. Це фанатська база команди Vitality, їхні ультраси, і вони зустрічали команду, яка приїхала на місце проведення. Тобто, я не знаю, як їх там підпустили, мабуть, це все було організовано, але ви подивіться просто, як проводжали команду Vitality в ігрову зону. Першим їхнім суперником були дуже сильні G2, які впевнено пройшли Challenger Stage без поразок, і тим не менш, ну, Vitality дуже хотіли почати цей турнір з перемоги. Для них це домашній мейджор, і їм дуже-дуже принципово вийти на арену. І взагалі, я думаю, вони дуже хочуть підняти кубок над головою тут. Ну і їхній настрій ми побачили вже з першого раунду, коли в пістолеті Magisk нереальні три тапи дав. G2 офігіли, Apex зарядився, і ось цей раунд він дуже
I love it when Magisk has those rounds because even he looks sometimes amazed at himself. Even he's
активізував події на мапі. Ну а clutch ZywOo став, мабуть, найяскравішим моментом цього взагалі ігрового дня, якщо не всього турніра. Він забрав першого, потім зробив silent jump вниз з дев'ятки, його не почув Гуксі. Він вбиває Гуксі, потім іде в двері, забирає JKS і попадає по Монесі, там ще Монесі пощастило вижити, тому що він ідеально під шашлик підставився, але ZywOo все одно роботу свою завершив до кінця, і фантастичний clutch виграв Матьйо. Ну, всі були в шоці, я був в шоці, Апекс був в шоці, але це ZywOo. І він з першого ж матчу показує, що він тут є. Цей матч не був простим для Vitality. В другій половині G2 зібралися. Були окремі невдалі раунди від G2, тобто, наприклад, тут після трьох фрагів Монесі якимсь чином Vitality вдалося це розрулити, якимсь чином G2 вдалося це програти. Але все одно рахунок звівся до 13-13, хорошу серію видали за захист все ж таки G2, але після тайм-ауту ось цей раунд на A plant другим темпом, з пістолетами, там, окремими девайсами вдався Vitality і став, виходить, що ключовим. Що вони зробили в цій ситуації? Вони розкинули A plant, почекали, поки буде відповідь від G2, і потім другим темпом розкидали ще раз і вийшли. Плюс Apex зайшов в спину і зробив важливий розмін під дев'ятку і зібрав плюс цю інформацію. Після цього Vitality довели справу до завершення, хоча після певного камбеку G2 за захист здавалося, що Vitality в певному ступорі, але вони змогли знайти на тайм-ауті вихід. Ну і ось всі результати першого раунду. Ще Liquid обіграли поляків 9, а Apex колектив Into the Breach. Також ENCE в грі проти Bad News Eagles очікувано перемогли. Тут нам треба паузу, тому що у мене закінчилась енергія. Як добре, що у мене є нон-стоп.
Продовжуємо. Отже, друга частина сьогоднішнього ігрового дня починалася з протистояння NAVI проти Liquid. Ну, або YEKINDAR проти NAVI. <laughs> Як це в результаті вийшло? Обидві команди почали з перемоги, і Liquid, і NAVI вирішили зіграти на Інферно. Хто ж міг подумати, що Марк Згалінськіс згадає найкращі свої часи, найкращі свої матчі і видасть просто феєрію конкретно проти NAVI свого аїму, свого мозку, свого розуміння гри, свого почуття гри, відчуття моментів і, ну, закриє NAVI, по суті, в соло. Тобто, от ми зараз дивимося, це все фраги YEKINDAR в районі банану, по електроніку, по перфекто, по s1mple, та хто не приходив би на банан чи на Б, вони всі отримували від YEKINDAR. Він перегравав просто NAVI абсолютно усюди і не залишав їм жодних шансів. Я не знаю, як, але ну от Liquid ледве вилізли з Challenger Stage, а в Legend Stage вони закривають, і причому закривають дуже потужно. Ну, NAVI були в шоці, часу на те, щоб їм якось оклематися, було небагато. Вони там взяли 8 раундів для того, щоб цей програш виглядав пристойно, але все одно ми всі запам'ятаємо це інферно як феєрію YEKINDAR і знищення команди NAVI.
We just got lucky in a way that we understood that everything what they were doing. I mean, we were just hitting shots and all the reds were right, and it was overall just a perfect reset for us.
Монте грали паралельно NAVI, і матч у них видався значно більш цікавим. Ну і суперник, варто зазначити, все ж таки їм дістався попростіше. Ну, тим не менш, Fnatic теж треба якось обіграти, і
I think we're gonna destroy them.
Boros був налаштований дуже серйозно. Отже, гра була дуже цікава, купа крутих моментів. Виділив для вас найцікавіше. На старті Краснал взяв яскравий клатч 1 в 2, Крімзу не вистачило часу для того, щоб роздифузити бомбу. Потім boros на рахунку 6-2 випав за мапу. Ну, теж таке не часто побачиш. Ну, просто локек чебурек, нічого буває, там в димах загубився. Не страшно. Найцікавіше почалося в другій половині, коли Монте перейшли за захист, дуже круто грали, але віддавали еко чи там напівбаєм. От, наприклад, ось цьому, коли теки зайшли на A plant і знищили. Потім Монте взяли ще декілька раундів, вивели Fnatic на пістолети, ці пістолети прийшли на A plant і знову надавали по головам. Ну, там особливо у Роя залітало, він, пам'ятаєте, ще b1t команду не випустив на мейджор. І Монте теж створював купу проблем. І тим не менш, Монте, програвши два от таких раунди, програвши дві пістолетки, вони все одно виглядали сильнішими і набирали свої раунди. Ця вся справа дійшла до овертаймів. Рой там продовжував фейрити і давати мультикіли на рампі. Складні раунди були що для одних, що для інших. Ну, але Ну, в ситуації, коли ти програєш стільки форсів, еко і пістолеток, то те, що ти вийшов на допи, мені здається, це досягнення. І це показник все ж таки сили. Тут крутий раунд врятував boros своїм спреєм через дим, що дозволило Монте трошки легше все ж таки ментально і психологічно себе почувати, бо вони якось попереду. Так, але навіть і 15-й у них теж був, і тут секунди не вистачило, чи там якоїсь одної кулі для того, щоб якось врятувати цей раунд і взагалі до овертаймів не доводити. Але все ж таки додаткові раунди в цьому матчі були. Перший раунд на овертайма виграв demqq своїм даблкілом на апленті. Тут він дуже круто зіграв, потім тімейти допомогли, прийшли. Другий раунд на овертаймах, там вже BorToK та особливо boros на Б-пленті розіграли дуже круто. Ворог хоч і не вбив, але все ж таки відволік на себе увагу і цим спейсом скористався boros, пішов, дав два фраги, і раунд було завершено. Ну і за рахунку 17-17 boros взагалі ультанув і пішов, розвалив вже за напад всіх на апленті, поставив свої фірмові хедшоти і вивів Монте на матчпойнт.
About to come, and that he knows he can't even take space after the first kill.
І з першого ж матчпойнту його вдалося реалізувати. Спокійний хладнокровний раунд, після розміну на рампі пішли на бепленд, розтягнули захист, підловили на ротаціях і все ж таки довели справу до завершення. Монте виграли 19-17. Супер непростий матч, але перемога є перемога, і тепер Монте в одному best of 3 від плей-оффу мейджору. Я не вірю, що я це все кажу. Але це правда, і це прекрасно. Нічого тут не скажеш.
It's feel amazing, and I'm proud of the boys of the Vertigo because I was not calling on this map, everybody was calling together, and it is insane, like everything that we did. I'm so proud.
Фу, скурив тупо, бля, пачку цигарок. Я вам отвечаю, це піздець, пацани, побережіть мої нерви, це тупо нереально. Але в цілому команда, ну, просто топ. Ми програли дві пістолетки, 6 форсбаїв, все одно змогли виграти карту в Best of 1. Це нереально, молодці.
До інших матчів ідемо. Vitality в матчі 1-0 собі отримали ENCE, досить знову непростого суперника. Взагалі у Vitality сьогодні було таке серйозне випробування. Спочатку G2, потім ENCE, дві команди, які 3-0 вийшли з Challenger Stage. І ENCE виглядало на Vertigo непогано, що тільки взяв NertZ. В останньому раунді першої половини він розіграв 1 в 3 ситуацію. І красиво розіграв, перестріляв, поставив по головам. Взагалі ENCE були попереду 12-10, і Vitality взяли еко-раунд. От завдяки цьому клатчу Дюпрі. Хто знає, якби просто спокійно виграли проти пістолетів, може, це була б перемога ENCE. ENCE дуже сильно налаштовані на цей мажор, але все ж таки індивідуально всі в Vitality включилися і ключові моменти затащили. Результат 16-13 на користь Apex і компанії.
Кожна перемога, вона викликає шквал емоцій у французів, ну їх можна зрозуміти. У них 2-0. NIP грали проти Фурії в сітці 0-1 і грали надзвичайно впевнено і потужно, особливо в другій половині. Там Даня Гетрік, здається, 16-1 по індивідуальній статистиці за захист відіграв. Дуже величезний impact був від нього за другу сторону. Зокрема, ось цей clutch за рахунку 8-14 він виграв проти двох бразильців, чисте 2 в 1, при цьому з авіком, при цьому про нього було відомо, але він розіграв і дуже круто себе показав. NIP не програли жодного раунду бразильцям за захист, і дуже приємно бачити, що Даня Гетрік знайшов можливість проявити себе, і це реально це його, мабуть, найкраща мапа на цьому мажорі разом з Challenger Stage, і хороші мапи від нього це, ну, ми бачимо стабільно. Ну і те, що почалося потім, чесно, ну я в шоці. Я маленько в шоці. Тому що, ну, хто очікував, що Bad News Eagles обіграють G2? Ну, окей, можливо, хтось очікував. Але хто очікував, що Into the Breach обіграють FaZe? <laughs> Я думаю, точно ніхто. Тим паче, в матчі Bad News Eagles G2, G2 вели 10-3. Ніко давав ace, давав quadra kill, нереально розвалював. Потім щось там 10-5, Санері бере 1 в 3 в пістолеті, і Bad News Eagles починають брати раунд за раундом, раунд за раундом. І G2 просто не можуть абсолютно знайти себе в захисті. В пістолеті, до речі, дуже цікаво, що розминулися Ніко і Санері в мілісекунду просто. Санері зайшов в cave, Ніко його пропустив, подумав, що це А. Ну і після цього теж ефектний tap залетів в голову боснійця. Шикарна робота від Санері і шикарний камбек від Bad News Eagles. Окей, коли ти стартовим сноуболом закриваєш фаворита, а коли ти проти нього камбечиш, це реально потужно, як банки Хуан Флаттер. Тож косоварів можемо вітати, принципова перемога. Що далі? Далі Into the Breach FaZe. Я не знаю, як це коментувати, шановні, але Into the Breach обіграли FaZe. І це правда. Вони це зробили в Best of 1 на Inferno, так, але вони це зробили. Поховали купу пікемів, я впевнений, поховали мій пікем. Да яка різниця до тих пікемів? Ну, вони відправили FaZe в 0-2. Разом з G2, разом з Nine і разом з Фурією. І, ну, хто б міг очікувати цього саме від Into the Breach, я не знаю. Тільки якісь віддані фанати. Але це реально сталося. Від Into the Breach було все, і клатчі, і командна гра. А FaZe не прокинулись, не зайшли на сервер, і провальний перший день для них. Тим не менш, я не думаю, що це кінцева. Так, у нас в Challenger Stage і Liquid, і Gamer Legion мали 0-2, потім вийшли 3-2. Тут у нас суперсильні команди в 0-2, у яких просто не пішов перший день Best of 1, і рубка між ними буде дуже серйозна. Інші результати: Heroic обіграли Apeks досить впевнено, Gamer Legion другу поразку для Nine організували. Про всі інші матчі ми поговорили. Сьогодні на нас чекає протистояння NAVI проти Дані Хетріка в сітці 1-1. Монте гратимуть проти Vitality за вихід в плей-офф мейджору, так само, як і Heroic Liquid. Фурія G2 Nine FaZe – це останній матч ігрового дня, і там той, хто програє, вилетить. Причому вилетить 0-3. Така от історія, шановні. Цей мейджор мені починає подобатись. <laughs> Мені тут дуже цікаво слідкувати за всім, дуже важко услідити за всім. Але я сподіваюся, що я тримаю вас в курсі подій, і цей дайджест для вас, ну, вводить вас в курс справ, якщо ви щось пропустили. Сподіваюся, що я заслужив вашу вподобайку. Ну, і буду неймовірно щасливий, якщо цей канал заслужив вашу підписку і ваш дзвіночок. Окрема шана, подяка і респект нашим патронам. Їхній перелік, як завжди, з'являється тут. Ми вас дуже любимо, і ви можете доєднатися до наших патронів. Лінк є в описі. Не любите Patreon, є Монобанка, можете просто нам задонатити. Там дякую, люди нам скидують. Це дуже приємно. Це нам допоможе залишатися в строю і тримати вас в курсі подій мажору. До нових зустрічей. Слава Україні! До завтра!